Чи в цьому коментарі ви бачите відтінок осуду? Ай-яй-яй! Поки хтось собі влаштовує смертельні перегони, губить колеса в Житомирі на Великій Бердичівській, мені ось коментатор начебто забороняє бігати, як то він каже, туди, сюди і сміятися. Слухайте, шановний, коли я бігаю, я нікого не наражаю на небезпеку. Коли я біжу додому або йду пішки додому і бачу, що хтось згубив колесо, невже ви вважаєте, що в мене немає права над цим порозмислити, подумати, як класно, що я не виявилась там в момент, коли це відбулося, подивитися, що в світі робиться, поділитися своїми думками? Чи ви думаєте, що ви можете іншим людям вказувати, <laughs> що їм в житті робити? Тобто, дорогі, висновок однозначний. Що би в житті не робили, комусь це дуже сильно не сподобається. Але це не має вас зупиняти робити те, для чого ви народилися.